І так, друзі, всім привіт! Ви знову знаходитеся на каналі Holod Zen і, як ви вже здогадалися, вийшло нове відео. Такі якісь перші пробудження свідомості почали з'являтися. Тобто там я зрозумів, ось оце є справжній шлях. От, на, от наскільки я наповнений, наскільки в мені є енергії, оце заряд, прана, дати якісь інструменти, ключі до того, щоб тримати себе в належній формі. Так захоплювався, наскільки вони величні, вибудувати в собі, щоб ніякі, нічого зовнішнього нас не могло. Потрібно, якщо я займаюся собою, то для чого? Для того, щоб потім... Так, сьогодні ми поговоримо про йогу і те, як вона впливає на наше тіло, як вона впливає на наші дії та на наш ментальний стан. От ось така глибока тема. І все, що я сьогодні буду розповідати, це все прожито на власному досвіді, і тільки я ділюся от з досвіду. Бо можна розповідати там, як написано гарно в священних писаннях, в книгах, але це просто з розуму йде. А от те, що набуте, інсайти, які виникли впродовж практики, регулярної практики, от оце вже є досвід. І це от глибинне розуміння, що собою несе йога. Йога, по-перше, це зв'язок. Це може бути зв'язок як нас з вами, так і нас, мене, тобто, і з вищою якоюсь силою. Там це може бути Бог, Брахман, всесвітній, космічний дух. От хто що як називає, от оте воно. Бо щось є за межою, поза межами нашого сприйняття. Це не можна відсікати. От щось є за. за. Е, так от, <laughs> дуже глибоко пішли, і я насправді е, хочеться тут більше своїх думок, рефлексії на те, що відбувається в моєму житті, бо зараз дуже багато чого вивчаю і є чим вже поділитися. Тому дякую, що ви зі мною, що ви долучаєтесь, що ви от connection. Коли йога до мене прийшла, давайте почнемо із самого початку. Йога прийшла, на жаль, можливо, на щастя, коли я був в досить поганому стані, і фізичному, і ментальному, і психічному. От тоді до мене прийшла йога, я вперше спробував і такий, о, цікаво.
На протязі всієї практики у мене не було ніяких там думок. Ну, це те, що я відразу зміг, ну, усвідомити, напевно, такі якісь перші пробудження свідомості почали з'являтися, що моя думалка не працювала, я був максимально в моменті. Ось оце дає на перших етапах йога. Коли я переводжу фокус із своїх там мислячих постійних процесів, а вони постійно відбуваються у нас, постійно крутиться ця шарманка. І я перейшов в тіло своєю увагою. Ось оце було для мене вау. От. Потім це вже, ну, це були такі дотики невеликі. Один дотик, там трішки позаймався, все окей, все круто. Знову там щось трапляється, я все там йога, харчування, ой, все дуже, все дуже так в ЗОЖ. Все добре сталося, знову пішов ту-ту-ту-ту-ту відрив. <laughs> Це, це якщо коротко. І одного разу все-таки я зрозумів, що нічого не змінюється. Типу, <clears throat> я якби ніби стою на цей шлях, але потім повертаюся до минулого себе, до своїх минулих звичок. І це якби ніби один крок вперед і три кроки назад. І потім знову постійно такі от були гойдалки. І одного разу це був ретрит, після якого я повернувся я колись, я, напевно, запишу якесь відео про це окремо. Я повернувся після цього ретриту і зрозумів, о, тобто там я зрозумів, ось оце є справжній шлях. Типу, і я навіть не уявляв, наскільки це може розгорнутися в мені, наскільки це все може розкритися. Але тоді я став на, дійсно на регулярну практику, кожен ранок з йогою, тоді там до мене і цвяхи прийшли, і медитація, і закалювання, типу, все понеслося. Все отак от понеслося, я почав пізнавати себе, і що ж оце от, оця форма, оце тіло, що воно може. Мені стало цікаво. І я з цієї зацікавленості до можливостей оцього почав пізнавати себе. Йога дуже сильно допомогла відчути, відчути стійкість. З'явився внутрішній стержень, який от тримає мене, який і до нього вже все інше там починає чик-чик-чик-чик складатися. Ем, тоді от е, насправді повернуся до, мину, до минулих станів, е, коли було незрозумілі відносини з людьми. Типу, от я вибрав для себе парочку, з якими мені комфортно, з якими я себе добре почуваю, і все, з іншими не комунікую. Йога допомогла відкритися, більше відкритися, виходити на люди якось. Ну, тобто я виходив, але був постійно в собі в більшості випадків. Але ну, такий зараз інсайт, що ми тут один для одного на цій планеті Земля. І тільки в взаємодії між людьми може дійсно відбуватися ріст нас самих. Не тримати постійно на собі, от я, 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 я. Ні, а що вони? Цю я тему буду ще розгортати і не одне відео в, в моїх відео. І тоді потрохи почав комунікувати, з'явилася робота, ну, типу, якимсь магічним чином. Але я почав змінювати спочатку себе і сприйняття інших також. От, з цього це була така відправна точка. І, і це було дійсно от, глибинне і, ну, от бажання до змін, бо мене не влаштовувало те, де я, де я був на той момент. Мені хотілося, ну, відкритися, мені хотілося, ну, це от проявитися в цьому житті. І як ми можемо проявитися, це знову ж таки через комунікацію з іншими людьми, от об'єднуватися. Чим більше є ось цих зв'язків, чим більше я можу віддати з себе, тим більше я потім наповнююся. Це ще буде розкриватися і розкриватися, але поступово. Так от, йога <laughs> це зв'язок. Зв'язок нашої душі, наших душ, нашої психіки. От, оце все єднання нас. І навіть, ну, там, якщо брати книги, там, йога – це спілкування нашої душі з Богом. А так як ця частинка, якщо ми, у нас є ця частинка божественності, в кожному ми можемо дійсно спілкуватися між собою. Це не помічається, або да, це ви помічали, це ви відчували, коли з'являються люди от потрібні, от коли я знаходжусь в певному стані, то до мене і люди такі з'являються. Це от я недавно також помітив, що На чому я тримаю свій фокус, свою увагу, які мої, які в мене думки, такі і з'являються і люди, і можливості. Тобто все от ми запускаємо, це як хвилі виходять. І як якийсь радіоприйомник, радіопередатчик, транслюємо цю хвилю, і до нас так само магніт. Або навпаки, ми оцим всім своїм можемо, якщо в низьких станах, можемо також і таких самих людей притягувати. І всім, коли от мені погано, то і всім погано. Але ж класно, ж, добре ж, ну, всі хочуть щасливо жити. А, а як це можна? Це потрібно це щастя в собі десь пошукати. Ото там покопатися, що ж воно там, де. Так от, йога. <laughs> Через тіло, через тіло, через занурення в ось оцю от машину я почав пізнавати, наскільки далеко воно може бути гнучким. Тобто це не те, щоб там десь, ну, типу, от дивіться, я можу закинути ногу за голову. Йога – це не про це насправді. Ну, це, це така, це вже побочка. Оце вся штука. Це може нас просто, без оцих всяких супер-мега складних асан, але тримати нас в чудовій формі. Якщо я відчуваю впевнено себе, от я відчуваю, я можу контролювати своє тіло, можу там баланс тримати добре, все, я відчуваю там руки, ноги. І так само я впевнено роблю дії в цьому світі. Тобто це напряму йде від нашого внутрішнього стану. От, на, от наскільки я наповнений, наскільки в мені є енергії, оце заряд, прана. От скільки я можу й дати. І тут головне не залишатися, от типу я качнув себе такий, о, я крутий, все, і залишаю це в собі. Ні. Ось туди, всім іншим. І потім це ще більше наповнить. Це дуже серйозно, це дуже... Це не те, щоб своє его там підкормити, типу, ой, я вмію отакі от штуки. Бо це все буде от на себе, на себе, на себе. Нічого не отримаємо, от і залишимось самі. А потрібно, якщо я займаюся собою, то для чого? Для того, щоб потім дати оце наповнення іншим, щоб там родині своїй, сім'ї, знайомим, от, отуди. Пуф. Оце, от оце сильно, от оце йога, от оце духовна практика і рух до Творця.
Я насправді, сідаючи от зараз писати відео, я навіть я знав, що я хочу розповісти трішки про йогу. Але я не знав, куди заведе зараз розмова. Ну, я, я сів такий, от, як піду, я хочу поділитися от тим, що зараз я переживаю, те, на чому тримаю свій фокус, що я вивчаю зараз, це там як і психологію, так і містичні практики, і як це все можна поєднати для того, щоб все одно, щоб з'єднати нас всіх разом і дати якісь інструменти, ключі до того, щоб тримати себе в належній формі, щоб от була цей, оцей заряд і бажання рухатися, створювати. Коли ми створюємо, відбувається таким чином еволюція і ріст нас всіх, нашої, нашої от спільної психіки. І це дуже от туди потрібно дивитися, в ту сторону. От рух до Творця через створення, через проявлення себе, а не те, що я там закрився і жалію себе постійно, ой, мені там погано. Ні, навпаки, виходити, займатися, вчити щось, розвиватися, нове щось, а що так, а що так. І от пошук, постійний пошук має відбуватися. Бо ну, зараз світ змінився, дуже сильно змінився, він постійно змінюється. Ці зміни, вони неминучі. Типу, як було колись, вже не буде. От навіть <clears throat> я прийшов на це місце, я прийшов на це місце, і тут от це стоїть два дерева, дві модрини. І я так захоплювався, наскільки вони величні, наскільки вони от величезні, прям не можна, ну можна, не складно охопити стовбур. І уявіть собі, одна зламалася. Ну, я думаю, що вона, ну, їй там років вісімдесят під сто точно. І, типу, це от про те, що все змінюється, постійно тече. І потрібно знайти оцей стержень, от його вибудувати в собі, щоб ніякі, нічого зовнішнього нас не могло А от, стоїм. Пуф. А це потрібно загартувати свій розум, своє тіло, свої чуття. От, і як найкраще це от дійсно через тіло. Я не кажу, що це тільки має бути йога. Ні, не всім йога підходить. Просто займатися ну, собою, своїм тілом, там, бігти, їхати кудись, ну, якийсь спорт, ну, неважливо, але це має бути робота, щоб в мене була міць, і мене ніщо не могло. Бо як тільки тіло кволе і хворе, нам нічого не хочеться взагалі робити, немає цієї енергії, немає звідки давати, створювати. Тому дуже важливо, друзі, займатися собою. От е, буде ключова фраза. І потім оце, що я наповнив, я даю іншим. Це може бути просто комунікація, когось вислухати, послухати, але от почути його, що там. І якщо і хочеться чимось поділитися, то тільки зі свого досвіду. Це дякую вам, ось така рефлексія була. Сподіваюся, що щось було корисне. Дайте, будь ласка, зворотній зв'язок. Це дуже важливо для мене розуміти, чи цінна така інформація, чи продовжувати, хоча я буду продовжувати. <laughs> Але от наповнення, обмін. Ще раз напишіть коментар, там лайки, підписка, ці всі штуки, якщо не підписані. І давайте, друзі, об'єднуватися, давайте комунікувати, бо ми тут один для одного. Дякую.